А ну-ка, давай подивимося, паренхіма не полопалася, я маю на увазі листки. Саме листки, це ж ти цим. Вони тут лопаються так, знаєш, різко. Це в мене було таке, що.
Суть в тому, що побачимо, як вночі оцей мороз.
Ну да.
5 стоїть.
5 стоїть сьогодні?
На цю ніч.
Піздець.
Тут ще може так він обійшлося.
Ну, це бачиш, стрілка вже пішла. Блін.
Ну, ось.
А що буде з ним, хто його знає.
Це непонятно. Те, що мороз буде, це завтра треба дивитися.
Ну, будемо бачити. Доброго дня, шановні українські аграрії. 8 квітня. Мінус 2, мінус 3 було. Що хочу сказати, що, звісно, по башки йому вальнуло гарно. У нас уже він стрілку надумав, ти бачите, ось ріпак. Але мороз каже, куди ти ще преш. Звісно, ось уже підмерзання видно, напевно, на листочках. Але ж ми не можемо зрозуміти, доки не підуть плюсові температури, і ми не побачимо, що воно, ну, взагалі з ним. Як він там себе поводить, розумієте? Ми цього ще не зрозуміємо, поки не піде тепло. Тобто він таке, знаєте, зараз як той вірус. Живий серед живих і мертвий серед мертвих. Таке все незрозуміле. Але те, що ДСВ робило там підкошування на своїх ріпаках, так показати, що воно може вплинути до відсотків 20, може, якщо стрілку пішла, відсотків 20 може менше бути врожай на раз-два, а можливо і більше. Так що в даному випадку ви нічого не можете допомогти, але після того, як піде тепло, він буде живий. Амінокислоти, гумати, я думаю, це точно буде йому в користь. Так що запрошую до співпраці, тому що ми самі будемо використовувати, треба буде його давати йому, як кажуть, швидку їжу, щоб він скоріше розвивався і щоб з ним було все добре. І щоб і у вас було все добре. Тримаємося, що робити. Успіхів вам! Підписуємося на мій канал, колеги, тому що тут про поле, про людей, про ситуацію на полі. Не з книжок і не з казок, а з ситуації на полі. Успіхів!